За даними слідства, 19 грудня окупанти, застосовуючи заборонені міжнародним правом методи ведення війни, з території Російської Федерації з артилерії обстріляли цивільну інфраструктуру Шосткинського району. Зранку під обстріл потрапила Есманська громада. Внаслідок атаки ворога пошкоджено приміщення місцевого підприємства. 41-річний місцевий житель отримав поранення. У вечірній час ворог, за попередніми даними, з міномета обстріляв місто Середина-Буда. У багатоквартирному будинку вибито шибки. Одне приватне домоволодіння згоріло вщент. Також цього дня у вечірній час окупанти здійснили артилерійський обстріл території СМТ Краснопілля Сумського району. Через ворожий обстріл пошкоджено дві адміністративні будівлі та один приватний будинок. 49-річний місцевий житель отримав тілесні ушкодження. Прокурори взаємодії з іншими правоохоронцями фіксують наслідки обстрілу. У подальшому матеріали кримінального провадження будуть передані до управління Служби безпеки України у Сумській області. Вогнеборці ліквідували масштабне загоряння в житловому секторі, яке спричинив ворожий обстріл. 20 грудня вранці рятувальники приборкали масштабну пожежу в одному із населених пунктів Шосткинського району. Через обстріл з території країни-агресорки РФ загоряння сталося у житловому секторі. Основний епіцентр пожежі знаходився у двоповерховому помешканні мирних громадян. Виникла загроза для поруч розташованих будівель. Силами державного пожежно-рятувального підрозділу загоряння локалізували, запобігши його подальшому поширенню, і ліквідували пожежу. Ніхто у пожежі не постраждав.
Під час пленарного засідання розглянули не тільки низку питань, які були на порядку денному. Присутні також заслухали жителів громади, що зверталися до народних обранців та міського голови зі своїми наболілими темами. Однією з таких було про постійну роботу сквера імені Кожедуба. Пані Максименко звернулася до міського голови з проханням посприяти тому, аби громадське місце відпочинку для відвідування було відкрите завжди для всіх охочих.
Ви так піклуєтесь про дітей, про святковий настрій, встановлюєте ялинки, але свята пройдуть і будні залишаться. Парк зараз зачинений, це не повинно так бути.
Шановні депутати, у мене до вас одне питання. Скажіть, будь ласка, чиї інтереси ви сьогодні представляєте? Свої власні чи громадськість? На жаль, на сьогодні менше половини депутатів прозвітувала про свою роботу. І це теж корупція, хочу вам нагадати. Ми вас обирали для того, щоб ви сьогодні те, що ви тут робите, доносили до нас і вивчали нашу громадську думку.
Не могли цього разу оминути іще одне питання, яке стосувалося опалення. Мова йшла про котельню, розташовану на капсулі, з роботою якої регулярно виникають проблеми. Депутатка Катерина Фомичова поцікавилася, коли ж нарешті котельня «Ельбрус-Північ» запрацює в нормальному режимі, і мешканці мікрорайону будуть щодня в своїх помешканнях мати теплі батареї.
Ви знаєте, що весь листопад там було Наш мікрорайон, пів мікрорайону це за посілок, я кажу, він потерпав від постійної зупинки цієї котельні. Який стан наразі з котлом, який стан наразі взагалі з котельнею? Це не просто котельня, це стратегічний об'єкт, так? Від її зупинки школа 4 постійно йде на дистанційку. Ще є садочок 4, ще є багато мешканців, так? Позавчора знову майже на добу котельня повністю була зупинена. Коли люди телефонували до міськради, чергова відповідали, що котельню зупинили РЕС. Що це за зупинки такі РЕС, і чи правда, чи неправда, якось пояснити. Бо з мешканцями нуль контактів, люди просто нервують. І хочу вас запросити до мікрофону, Олексій Вікторович, поясніть, будь ласка, просто поясніть мешканцям.
На сьогоднішній день сплачують вчасно 25% або 30% споживачів енергії.
Я кожен.
10 років там була кожного року накопичувалася заборгованість, яка сьогодні НАК «Нафтогаз» викручує руки і каже, якщо хочете користуватися резервним котлом, беріть на себе борг попередньої компанії «Шостка тепло», ми вам включимо. Ми проплатили транспортування газу, все, але ви розумієте, що таке НАК «Нафтогаз».
А той котел вже не полагодити, так?
Той котел лагодять, приїжджають настройщики, запускають, але люба котельня має у себе мати два котла, один резервний, один працюючий. Ми розраховували на резервний газовий. Він там остався, ми заключили договір в жовтні, проплатили за транспортування газу.
Так, я знаю.
Але транспортування газу і поставка газу там дві компанії, ви розумієте.
Угу.
І вони почали викручувати руки, Микола Петрович знає, допомагали на всіх рівнях влади і звертались до губернатора, і повірте, цим питанням круглосуточно всі займаються.
Міський голова підтвердив, що проблем з даною котельнею, на жаль, вистачає, але вони поступово вирішуються.
Пленарне засідання сесії оголошую закритим.
Коли 4 роки тому Неля Якименко прийшла працювати до Шосткинської дитячої школи мистецтв, вона принесла до закладу новий напрям ужитково-прикладного мистецтва – ткацтва, а саме виготовлення гобеленів. У своєму коханні до ткацтва викладачка зізнається на камеру. Створення м'яких картин одразу захопило і учнів художнього відділення.
Дуже люблю ткацтво і Дуже хочу передати його дітям. Діти дуже полюбляють декоративно-прикладне мистецтво, дуже люблять ткацтво.
Поява нового напрямку у роботі і безмежної любові до мистецтва не змусили на себе довго чекати і нові здобутки на різних конкурсах. Одним із крайніх був всеукраїнський.
Це сьомий всеукраїнський конкурс, називається «Барви Сумщини», з декоративно-прикладний конкурс. Приймали у мене участь діти і зайняли три призових місця. Одне, друге і два третіх. Друге місце зайняла Кіншакова Софія, і два третіх зайняла Солдатова Лєра і Софія Синиця.
Над своїми роботами дівчата наполегливо працювали під час занять у класі. Як розповідає пані Неля, конкурс відбувався онлайн, як і більшість усіх на сьогодні. На розсуд журі відправили світлини виконаних робіт. Всі гобелени кардинально відрізнялися і за кольоровою гамою, і за тематикою.
У Софії Синиці це робота «Дерево життя». У Солдатової Лєри це декоративна стилізована наша національна тополя з елементами крайки. І у Софії Кіншакової був образ предків, тобто берегиня з піднятими догори руками.
Софія посіла друге місце на цьому всеукраїнському конкурсі. Дівчата, учениці художнього відділення, вже не вперше успішно представляють свої роботи.
Я брала участь в іншому конкурсі, там я зайняла перше місце. Це був сумський конкурс «Єднаймося ж, братими».
Займаючись улюбленою справою, здобуваючи нові знання, учениці Шосткинської школи мистецтв несуть славу про свою малу батьківщину далеко за межі Шостки.
Друзі мої, у мене до вас серйозна розмова. Я ніяк не можу на неї наважитись. З таких слів починався черговий пост відомої у місті і далеко за його межами волонтерки Тетяни Піскурьової. Зоозахисниця і мама всіх безпритульних чотирилапих вирішила порадитися з громадськістю, чи варто відкривати збір на автомобіль для перевезення тварин. Проте шосткинці не стали коментувати даний допис, а одразу почали переказувати гроші на картку громадської організації «Добре серце». Завдяки небайдужим необхідну суму вдалося зібрати менше ніж за 2 доби, тремтячим голосом розповідає пані Тетяна.
Так вийшло, що знайомий продавав машину, ну, Fiat Doblo, машина дуже підходяща. Мені порадили знайомі, що давай спробуємо записати, ну, людям написати пост, запитати їхню думку. Якщо з миру по нитці, то ці 2000 доларів це, ну, Насправді не так важко і зібралися. Ну, тисяча у мене вже була, як я написала, а от 1000 ми зібрали за двоє суток.
Люди відгукнулися на запит і одразу ж почали донатити. Суми були абсолютно різні, починаючи від 15 гривень.
І до $400 мені одна дівчина прислала, дуже тобі дякую, і сказала, що це їй плюсик карму.
Пані Тетяна зізнається, після того, як була зібрана необхідна сума, вона так розхвилювалася, що не спала майже всю ніч і навіть довелося збивати тиск, який піднявся від емоцій. Слід зауважити, що весь час, доки існує організація, волонтерка перевозила тварин на своїй машині. І це було не тільки санітарною проблемою.
І я працюю на своїй машині, на «Шевроле», да, який я благополучно догробила за весь час війни. І там возили всі собаки, всі коти нашого міста. Машина – це, ну, така необхідність, яку зрозуміє тільки волонтер, який був на відлові. Тобто, коли ти береш собаку, от ми її беремо вже в кінці, коли вона засипає, ну, наче засинає, а потім, коли до неї підходиш, у неї активізуються всі сили організму, адреналін, і вона виривається. А коли вона виривається, то вона може свої всі життєві потреби, це все на нас, на машину, вони кусаються, вони деруться, вони не хочуть. Тобто у собак паніка.
І якщо до повномасштабного вторгнення відлов волохатих безхатьків був помірним, то після відомих трагічних подій масштаби цієї роботи зросли в рази.
Всі кудись їдуть або біжать, ну, з других там регіонів, де, ну, реально йде війна. І сюди привозять їх, ну, кидають. І тому їх дуже багато. Ми ж намагаємося якось утримати ситуацію з народжуваністю. Ну, ми стерилізуємо, крім нас же цим ніхто зараз не займається по місту. Все, що стосується безпритульних сук, які розмножуються по околицям, які дикі, ну, тільки ми займаємося ними.
Тобто потреба в автівці, яка була пристосована для перевезення кормів, тварин та необхідних для їх відлову і існування речей, була просто колосальною. Але, на жаль, про це ніхто в кулуарах місцевої влади не замислився, каже волонтерка.
Звикла я, що всі ці проблеми, які стосуються організації групи, вони ложаться на мої плечі. Тому і на плечі ж тих людей, які допомагають постійно. В основному це одні і ті ж люди, тобто прості люди, такі, які самі заробляють, і допомоги від когось іншого, або від якихось там таких, може, багатих людей. Да. Нема у нас нічого, тільки, ну, моя задача Це все організувати. Ні, на жаль, крім людей і міжнародних організацій, допомоги там в утриманні чи в перевозці у нас і нема. Все забезпечую я. Сіно мені треба достати, тирсу мені треба достати, ну, для собак, їжу мені треба думати, де її дістати. Ну, все на наших плечах, на плечах небайдужих горожан, містян.
Якщо я цього робити не буду, то ніхто цього не зробить, впевнена пані Тетяна. Тому знову і знову їде, шукає, відловлює, стерилізує, лікує, прилаштовує і так по колу. На щастя, відтепер їй в допомогу є автівка, на яку назбирали, як то кажуть, усім світом. У рейди з відлову вона вже їздила неодноразово. А Тетяна Піскорьова ніяк не натішиться своєю новою помічницею. До того ж, волонтерам вдалося придбати спеціальне обладнання для відлову, що значно полегшує цей процес. Проте, як і раніше, проблем з контролем росту популяції безпритульних тварин купа. Тому волонтери-зоозахисники продовжують виконувати свою щоденну роботу і щиро сподіваються на те, що до їх потрібної і доброї справи все-таки долучаться і можновладці.